Наступний приклад. Той самий вивід, але тепер ми робимо наступне. Ми відбираємо певні дані, збираємо їх в список списків, сортуємо їх, а потім виводимо. Наприклад, в цьому випадку ми хочемо отримати такий вивід. Зверніть увагу на те, що перше, тут є тільки інтерфейс, IP-адреса та останній статус, стовпець протокол. І зараз вивід відсортований за статусом інтерфейсу. Тобто спочатку йдуть статуси down, а потім up. І зараз ми навчимося, як це робити. І, власне, головне, заради чого ми зараз робимо це, для того, щоб ви зрозуміли, що для того, щоб ви могли відсортувати дані, вам треба всі їх зібрати у щось, якийсь контейнер, список списків, список кортежів, відсортувати, і тільки потім вже можете робити красивий вивід, наприклад, стовпцями, вже так, як ви хочете. Головне, що спочатку треба все зібрати, потім сортувати. Починаємо, як завжди, відкриваємо файл. Перебираємо рядки. Тепер нам треба відсортувати потрібні нам рядки, і будемо вважати, що нам треба отримати усі рядки, в яких є статус up або down. Тобто всі корисні дані, пропускаємо тільки цю першу частину. Відповідно, ми можемо сказати, якщо up inline або down inline. Ми вже відібрали потрібні нам рядки, тепер нам залишилося зібрати з кожного рядка потрібні частини. Для цього ми створюємо columns. Це буде список рядків. Давайте про всяк випадок нагадаю, як він виглядає. Запускаємо код, і оце наші списки. Нам тепер з них треба отримати перший елемент, другий елемент та останній. У нас буде інтерфейс, IP-адреса, і давайте скажемо протокол. І тут ми можемо написати ось так: columns 0, 1 і останнє мінус 1. Тобто, щоб не створювати змінну в кожному окремому рядку, ми створюємо їх через одне розпакування. Тепер у нас є три змінні, кожній своя частина. Але навіщо ми це взагалі все робили? Для того, щоб зібрати зараз дані, відсортувати їх і потім вивести стовпцями знов. Але вже тільки ті дані, які нам потрібні. Головне, коли вам потрібно сортування, ви маєте розуміти, що вам треба зібрати всі дані. Тобто ви не можете відсортувати дані, наприклад, коли у вас є тільки один цей список. Вам треба зібрати всі оці списки в один список чи в один кортеж для того, щоб ви могли між собою їх відсортувати. Це означає, що нам треба зараз створити список, в який ми будемо збирати ці дані. Давайте створимо тут список result і зберемо туди дані. Поки що їх записуємо саме в тому порядку, в якому ми їх отримали. Тобто ми говоримо result append, і далі записуємо їх як список всередину нашого списку. Інтерфейс, IP, протокол. І робимо pretty print result і дивимося на результат. Зараз ми відібрали потрібні рядки, зібрали від кожного рядка ці потрібні частини в список і записали всі ці елементи в один великий список. Чому ми все це збираємо в список списків, а не список рядків? Тобто навіщо ми рядок розбиваємо на такий список? По-перше, через те, що нам насправді потрібні тільки частини цього рядка. А по-друге, зараз ми будемо вчитись сортувати за якимось елементом, поки ми ще не вміємо користуватись нормально функцією sorted. Скоро навчимося, але навіть до того ви зможете вже це робити трошки по-іншому. І через те, що ми захочемо зараз сортувати то за статусом, то за інтерфейсом, то за IP-адресою, ви побачите, що ви це можете робити за рахунок того, що ви представляєте елементи в різному порядку всередині цих списків.
Тепер ми можемо робити сортування. І ми можемо робити сортування саме на цьому рівні. Тобто після того, як ми вже зібрали всі дані в наш список. Ось тут, на цей момент вже файл закритий, всі дані точно зібрані, тому що ми вже перебрали всі елементи. Тепер ми можемо сказати відсортувати. Давайте скажемо sorted result дорівнює sorted і сортуємо, власне, result. Якщо ви, наприклад, випадково будете сортувати дані всередині циклу, тобто коли ви тут знаходитесь, десь будете робити тут sorted result, у вас вийде багато зайвих сортувань. Тобто, поки елементи додаються ще, сортування не має сенсу. Ви спочатку збираєте все, потім один раз сортуєте. Тепер ми все відсортували. В якому порядку зараз ці елементи сортуються? У нас є список списків. Це означає, що сортується він спочатку за першим елементом, тобто за інтерфейсом. Якщо він однаковий, далі за другим і далі за третім, якщо другий однаковий. Давайте подивимося, в якому воно порядку зараз знаходиться. Це у нас було до сортування, це після. Порядок однаковий просто через те, що в виводі команди інтерфейси також відсортовані. Тобто наразі порядок абсолютно той самий, нічого не змінилося. Далі ми ще дані відсортуємо по-іншому, але зараз нам ще треба їх вивести стовпцями, тобто ми хочемо отримати такий вигляд. Для того, щоб ми могли виводити щось стовпцями, ми можемо використовувати форматування рядків або f-рядки. І тепер ми говоримо, наприклад, item in sorted result, і далі говоримо знов інтерфейс, IP, статус уже можна назвати, дорівнює item. Чому ми так робимо? Тому що всередині кожного елементу sorted result знаходиться список, і в ньому рівно три елементи. І ми їх можемо розпакувати або тут, або одразу в циклі for. Тобто ми можемо написати те саме тут. Тепер у нас є три окремі змінні, і ми їх підставляємо в f-рядок і використовуємо f-рядок для того, щоб зробити вивід стовпцями. Перший елемент у нас зараз інтерфейс. Давайте йому скажемо 20 ширина. Далі у нас IP, давайте теж 20. І останнє — це статус. І тепер дивимося на те, що у нас вийшло. І це був наш відсортований список, а це вже вивід стовпцями. І єдине, що зараз наше сортування ні на що не впливає, тому що воно як було в такому порядку в виводі команди самої, так воно і залишилось. Але що ми навчилися вже робити? Ми перше дізналися, що для того, щоб сортувати дані, ви маєте їх всі зібрати, потім сортувати, і потім вже з ними можете робити що завгодно. Може виводити, може кудись записувати. Ми зараз збираємо дані, відбираємо ті рядки, які нам потрібні, з кожного рядка збираємо те, що нам потрібно, тільки деякі стовпці. Після цього сортуємо і далі вже це виводимо все також стовпцями в тому порядку, якому нам потрібно. І тепер ми змінимо порядок. Наприклад, зараз ми хочемо, щоб сортування було за статусом, тобто за останнім стовпцем. Як ми це можемо зробити? Коли ми далі будемо говорити про sorted, у нас там буде додатковий параметр key, який дозволяє нам сказати, як виконувати сортування. Але зараз ми цього не вміємо, і тому, якщо ми хочемо сортувати зараз за іншим стовпцем, для того, щоб це у нас вийшло, нам треба зібрати дані в іншому порядку. Тобто, ми знаємо, що сортування за замовчуванням йде за першим елементом. Якщо ми зараз будемо збирати в наш список result елементи не в порядку INTF IP протокол, а в порядку протокол INTF IP, сортування буде за протоколом, тому що це буде перший елемент.
І навіть якщо нам потім потрібно переставити ці елементи для виводу знов ось такий порядок, ми це можемо зробити, але вже тут. І тепер так і зробимо. Зараз у нас такий список списків і такий вивід. Тепер ми сортуємо його за останнім стовпцем. Для того, щоб це зробити, змінюємо порядок ось тут. Було у нас append interface IP protocol, тепер буде протокол INTF IP. Тепер, коли ми сортуємо, воно сортується автоматично саме за протоколом, тобто за нашим статусом. І після того, як ми відсортували, ми підставляємо вже елементи і виводимо їх стовпцями. Поки другу частину не змінюємо і робимо ще раз виконання скрипта. Ви вже бачите, що сортування вже є нове. У нас зараз перший йде протокол, тому коли ми сказали sorted, через те, що воно за замовчуванням за першим елементом, у нас іде down-down, потім up. Якщо вам потрібен інший порядок, спочатку up, потім down, ви можете сказати reverse true, функцію sorted. Разом з цим тепер у нас змінився порядок і тут, тому що коли ми взяли тепер елементи, у нас насправді зараз не INTF IP статус, а статус INTF IP, тобто інший порядок елементів. Але якщо ми тепер хочемо, щоб виведення стовпцями було саме інтерфейс IP статус, ми змінюємо порядок ось тут. Тобто ми тепер говоримо, що коли ми прибираємо елемент, у нас перший йде статус, далі інтерфейс, потім IP, але підставляємо ми їх в стовпці в f-рядку в тому самому порядку, в якому вони були. Тобто нам треба тут розпакування трохи змінити, тому що до того зміни не відповідали реальним елементам. Зараз у нас йде статус інтерфейс IP. І тепер у нас є і сортування за статусом, і при цьому порядок стовпців знов став інтерфейс IP статус. Тобто поки що, поки ми не вміємо сортування робити за допомогою додаткових функцій, ми можемо змінювати так порядок елементів, сортувати і потім їх знов переставляти, якщо нам потрібно. Це вам потрібно буде просто для розуміння в завданнях, тобто як відбувається сортування і що треба все зібрати, а потім сортувати, потім виводити. І також теоретично це вам допоможе зрозуміти сортування саме, коли ми будемо говорити про нього далі. Тому цей приклад в першу чергу вам потрібен зараз для завдань, тому що у вас буде завдання на те, щоб дані зібрати, відсортувати, вивести стовпцями. Просто там не розписано це, що вам треба спочатку зібрати, потім сортувати, потім вивести, та вам просто буде написано: виведіть дані, відсортовані там за номером VLAN. І вам треба оце все, що ми зараз робили, зробити покроково, тобто відібрати, відсортувати, потім виводити.